Західноукраїнські землі у тисяча дев'ятсот двадцять першому — тридцять дев'ятому роках. Статус західноукраїнських земель у двадцяті-тридцяті роки. Західноукраїнські землі опинилися під владою трьох держав. Перше. Польщі. Східна Галичина до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого була під владою Австро-Угорщини. Створено три воєводства – Львівське, Тернопільське, Станіславське. Західна Волинь, Полісся, Холмщина. Три останні до Першої світової війни були під владою Російської імперії, а після радянсько-польської війни двадцятого року увійшли до складу Польщі. Друге. Чехословаччини. Закарпаття офіційно називалося Підкарпатською Руссю. Третє. Румунії, Північна Буковина, Придунайські землі, Ізмаїльський, Аккерманський, Хотинський повіти Бесарабії. Кількість жителів України під владою Польщі складала шість мільйонів чоловік, Румунії – сімсот дев'яносто тисяч, Чехословаччини – чотириста п'ятдесят п'ять тисяч. Усі ці територіальні зміни були закріплені рішеннями Антанти. Українські землі в Польщі, Румунії, Чехословаччині не мали власної автономії, у них було ліквідовано всяке самоврядування. Стосовно українського населення проводилася політика національного гноблення, деукраїнізації. У Польщі з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року була заборонена українська мова в усіх державних і муніципальних установах. У тисяча дев'ятсот двадцятому для Східної Галичини була офіційно введена назва «Східна Малопольща». Українські імена і прізвища змінювалися на польські. Уряд закривав українські школи, якщо в тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Західній Україні було три тисячі шістсот двадцять дві українські початкові школи, то в тридцятих роках лише декілька сот. Діяла процентна норма прийняття до вузів української молоді, наприклад, у Львівському університеті п'ять відсотків. сімдесят відсотків населення Західної України було неписьменним або малограмотним. Аналогічне становище було й в українських землях у складі Румунії. Наприклад, у Північній Буковині у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять сьомому навчальному році не залишилося жодної української початкової школи. І Чехословаччини, хоча національна дискримінація українців Закарпаття була значно меншою. Економіка західноукраїнських земель. Вона мала відсталий, переважно аграрний характер. Західноукраїнські землі фактично перетворилися на колоніальні придатки Польщі, Румунії, Чехословаччини з усіма можливими наслідками. У промисловості більшість підприємств були дрібними напівкустарними. У Польщі промисловість Східної Галичини розвивалася відповідно до інтересів польської економіки. Тут переважали галузі, що забезпечують високі прибутки без значних капіталовкладень – нафтовидобувна, харчова і таке інше. Спостерігалося засилля іноземного капіталу, французького і англійського, власники якого разом із польським по-хижацькому експлуатували багатства краю.
На противагу іноземному економічному впливу західні українці створили розгалужену мережу кооперативів. Напередодні Другої світової війни у Східній Галичині було чотири тисячі кооперативів, що об'єднували сімсот тисяч членів. Розвиток кооперативів також гальмувався польською владою. У Румунії найбільшу питому вагу в економіці Буковини мала харчова промисловість, у придунайських землях – дрібна й домашня промисловість, миловаріння, виробництво тканин, олії тощо. Напередодні Другої світової війни сюди активно проникав німецький капітал. У Чехословаччині, у Закарпатті було всього дев'яносто два дрібних напівкустарних підприємства. За двадцять довоєнних років тут не було збудовано жодного значного підприємства. І хоча чехословацький уряд прагнув модернізувати слаборозвинені райони своєї країни і вкладав у розвиток Закарпаття більше коштів, ніж повертав, однак цих зусиль було недостатньо, вони не могли істотно змінити становище в краї. У сільському господарстві переважало велике приватновласницьке, державне й церковне землеволодіння. У Галичині майже сорок чотири відсотки, у Закарпатті сорок п'ять відсотків, на Буковині п'ятдесят чотири і вісім десятих від загальних площ. Одночасно тут була величезна кількість малоземельних та безземельних селян. Проведені в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому-двадцятому роках у Польщі, Румунії і Чехословаччині земельні реформи не змінили ситуацію докорінно. Їх головною метою було економічне підпорядкування селянства та колонізація краю вихідцями з корінних польських, румунських і чеських земель. Показником тяжкого становища народних мас західноукраїнських земель була масова імміграція до інших країн. Громадсько-політичне життя. Міжвоєнний період у Західній Україні був позначений напруженою політичною боротьбою за участю різних верств населення і політичних сил, погляди яких на майбутнє України істотно відрізнялися. У Східній Галичині діяло більше десяти політичних партій, найвпливовішими з яких були наступні: Українське національно-демократичне об'єднання УНДО, блок партій і груп центристського напряму, виник у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Керівник Левицький, складався в основному з представників інтелігенції, виступав за самостійність України без застосування терористичних методів, демократичний розвиток і соціальну справедливість. З його представників складалася більшість українських депутатів у польському сеймі. Радикальна партія виникла в тисяча вісімсот дев'яностому році, складалася з представників селянства, сільськогосподарських робітників і сільської інтелігенції, прагнула об'єднати ідеї демократичного соціалізму з перспективою відродження України, виступала за справедливу аграрну реформу, обмеження приватної власності, незалежність України.
Комуністична партія Західної України ка пе зе у, заснована в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, виступала за соціальне і національне визволення трудящих шляхом соціалістичної революції та приєднання Західної України до Радянської України. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році під тиском Комінтерну ввійшла до складу Компартії Польщі як її автономна частина. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Комінтерн за вказівкою керівництва ве ка пе бе прийняв рішення про розпуск Компартії Польщі, у тому числі й ка пе зе у. Організація українських націоналістів ОУН, створена у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні на з'їзді офіцерського об'єднання Української військової організації УВО і радикальних студентських груп. Керівники: лідер УВО Коновалець, колишній командир корпуса січових стрільців, а після його вбивства агентством ен ка ве ес у тридцять восьмому році Мельник. Виступала за створення самостійної соборної України, обмежену приватну власність і багатоукладну економіку. Як методи боротьби використовувала демонстрації, студентські страйки, бойкоти, але головними вважала акти терору, експропріації і саботажу. Останні, наприклад, вбивство в тридцять четвертому році у Варшаві польського міністра внутрішніх справ Перацького, викликали посилення репресій проти ОУН з боку польської влади. Ідеологія ОУН, головний ідеолог Донцов, інтегральний націоналізм, відмова від ліберальних цінностей, проповідь рішучих дій заради національних інтересів. Передбачалося встановлення національної диктатури на чолі з вождем. У тисяча дев'ятсот сорок першому році ОУН розкололася на ОУН-М під проводом Мельника та ОУН-Б під проводом Бандери. На землях України в складі Румунії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять восьмому роках під час воєнного стану діяльність політичних партій була заборонена. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тридцять восьмому роках у період лібералізації діяли прокомуністична організація «Визволення» з двадцять дев'ятого року, що виступала за одержавлення економіки, аграрні перетворення і приєднання до радянської України. Українська національна партія У Н П, створена у двадцять сьомому році, керівник Залозецький, за компроміс із владою і легальні методи діяльності. Конспіративна радикальна націоналістична організація із середини тридцятих років, керівники Забачинський, Квітковський. У тридцять восьмому році із приходом до влади військових у Румунії діяльність політичних партій була заборонена.
У Закарпатті той факт, що чехословацький уряд не проводив такої жорстокої антиукраїнської політики, як польський і румунський, призвів до швидкого розвитку культурних товариств просвіти. Виникло товариство русофілів Духновича. Громадсько-політичне життя базувалося на ідеях русофільства, слов'янське населення Закарпаття – частина російського народу, українофільства – частина українського народу, і русинства – воно перетворилося в окрему націю – русинів. Тут тривалий час не було самостійної суто української партії, нечисленні політичні групи входили до складу чехословацьких партій. Характер політичних процесів у Закарпатті різко змінився після Мюнхенської змови західних держав із Гітлером у тридцять восьмому році, коли почалося розчленування Чехословаччини. У жовтні тридцять восьмого Закарпаття нарешті одержало автономію. У січні тридцять дев'ятого року з ініціативи лідера українофілів і голови нового крайового уряду Волошина створено Українське національне об'єднання УНО, політична організація, що виступала за створення суверенної Закарпатської держави. тринадцятого січня обрано парламент Сейм Карпатської України. дев'яносто два відсотки виборців висловилися за суверенітет Закарпаття. п'ятнадцятого березня Сейм проголосив самостійність Карпатської України. Але на той час у Закарпаття вже вторглись угорські війська, у результаті чого край був незабаром окупований Угорщиною за підтримки фашистської Німеччини, а Волошин разом з урядом змушений був емігрувати. Незважаючи на це, проголошення незалежної держави в Закарпатті продемонструвало нездоланне прагнення українського народу до власної державності. Методичні рекомендації. Для засвоєння теми необхідно з'ясувати для себе специфіку становища західноукраїнських земель в складі Польщі, Румунії, Чехословаччини, котрі вплинули на політичний, економічний та культурний розвиток цих земель. Слід звернути увагу на появу нових політичних сил радикального напрямку ОУН, що з часом стануть найвпливовішим виразником українських інтересів на західноукраїнських землях, відтіснивши на задній план поміркованіші рухи і партії. Перевір себе. Які причини появи та швидкого розповсюдження на західноукраїнських землях праворадикальної ідеології інтегрального націоналізму?